Ремонт у будинку два А на Білоцерківській зробили ще у лютому. Виконували працівники Л К П «Дністер».
Прийшли, поробили, поробили два-три дні і до кінця тижня нікого не було. Потім знову могли тиждень не приходити, а потім знову прийшли, зробили якусь частину. Ну, так на протязі місяця вони то зробили.
Поштові скриньки мешканцям повністю зафарбували, номери уже писали люди самі. Та найважливіше, панелі помалювали лише до третього поверху. На два останні фарби не вистачило, відповідали мешканцям у ЖЕКу.
Мені відповіли на це, що немає коштів на фарбу. І все. І так по сьогоднішній день.
Як розповів головний інженер Л К П, ремонт у лютому розпочали одразу у двох під'їздах.
Так, це колишнє військове містечко.
У першому його вдалося закінчити і навіть встановити нові двері, а от у четвертому просто не встигли.
Четвертий під'їзд був профарбований тільки три поверха, в зв'язку з тим, що завершували роботи в першому під'їзді. Тут не встигли пофарбувати, тому що закінчили там. Думаю, що сьогодні після обіду тут будуть дофарбовані тих два поверхи. І тут проблем немає ніяких.
А це вже будинок на Повітряній чотирнадцять. Поточний ремонт даху Л К П «Сяйво» зробило у вересні минулого року, але у пані Софії й далі зі стелі капає.
Воно почало десь текти так сильно, е, ото як почався перший дощ. Вночі, е, десь була третя година ночі, воно кап-кап, кап-кап. Ну, я вже з третьої години поставила оті всі тазики, поставила, пішла до внучки, забрала ванночку і поставила біля ліжка.
Такий ремонт, кажуть у ЖЕКу, обійшовся тоді у сорок п'ять п'ятдесят гривень за квадратний метр. Залатали начебто двадцять шість квадратних метрів. Тепер же ж людям обіцяють знову все переробити.
Поточний ремонт даху ми будемо здійснювати згідно того, як покращаться погодні умови. Як тільки трошки буде краща погода, зразу постараємося позалатувати те, що нам потрібно.
Залишити скаргу про роботу свого ЖЕКу можна на гарячій лінії міста. Повідомити про це варто й райадміністрацію. Ірина Панчишин, Зорислава Кадикало. Головні новини Львова.